Radio UA Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про нові кроки Вашингтона щодо Сирії та Венесуели, історичні вибори в Нью-Йорку, перемоги демократів у кількох штатах, несподіване рішення Трампа щодо НАСА та авіакатастрофа UPS у Кентакі.
Сполучені Штати запропонували Раді безпеки ООН проект резолюції щодо скасування санкцій проти президента Сирії, який 10 листопада має відвідати Білий дім, повідомляє Reuters. Поки що невідомо, коли документ винесуть на голосування. Для ухвалення необхідно щонайменше 9 голосів за і відсутність вето з боку США, Британії, Франції, Китаю чи Росії.
Тим часом адміністрація Дональда Трампа підготувала кілька варіантів військових дій проти режиму Ніколаса Мадуро у Венесуелі, включно з атаками на підрозділи армії, що охороняють диктатора, і спробою взяти під контроль нафтові родовища країни. Про це повідомило The New York Times із посиланням на джерела серед американських чиновників. За їхніми даними, рішення про операцію не ухвалюватиметься щонайменше до прибуття в регіон найбільшого авіаносця США у середині листопада.
Нью-Йорк має нового мера. 34-річний демократ Зохран Мамдані став новим мером Нью-Йорка, наймолодшим за останні 100 років, а також першим мусульманином і людиною південноазійського походження на цій посаді. У своїй промові Мамдані заявив, що Нью-Йорк залишається містом іммігрантів, побудований іммігрантами, рухомим іммігрантами, а тепер і очолюваним іммігрантами.
В свою чергу партія демократів зміцнила свої позиції після виборів у США. Мікі Шеріл стала губернатором Нью-Джерсі, Ебігейл Спанбергер – першою жінкою-губернатором Вірджинії, також Джей Джонс обраний генеральним прокурором штату Вірджинія. У Каліфорнії новий закон про перерозподіл округів посилив позиції демократів, а в Пенсильванії вони зберегли більшість у Верховному суді. Трамп, реагуючи на результати, звинуватив у поразці республіканської партії шатдаун і відсутність прізвища Трамп у бюлетенях.
Президент Дональд Трамп знову номінував Джареда Айзекмана, бізнесмена, пілота та астронавта, на посаду адміністратора НАСА, повідомляє Bloomberg. Трамп назвав його ідеальним кандидатом, який здатен очолити агентство в нову сміливу еру космосу. Раніше у травні кандидатуру Айзекмана було відкинуто через його минулі пожертвування демократам і близькі зв'язки з Ілоном Маском. Айзекман тісно співпрацює з SpaceX і вже двічі здійснював польоти на орбіту.
І на завершення. У США розбився літак UPS. У Луїсвіллі, штат Кентакі, зазнав катастрофи вантажний літак McDonnell Douglas MD-11F компанії UPS, який прямував до Гаваїв.
Після зльоту літак упав, здійнявши стовп чорного диму. Загинули семеро людей, троє членів екіпажу та четверо цивільних. Причини аварії поки не встановлені, розслідування триває, повідомляє CNN.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio UA Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону 773 697 3923 або на рахунок у Самопомочі 177162. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.